Не путати зі свінгером. Так, сумка. Ну, нова. Однозначно нова. Однозначно китаєць. Так, що у нас тут? Ну, це, коротше, такі сумки, які носять отак. Типу а-ля бананки, тільки вони а, більші за розміром. Запах тупо нового. Ну, прикольно, що. Якби було ще куди ходити, то взагалі нормас. А в цілому достатньо велика, телефон поміститься, гаманець поміститься, все, що потрібно. По якості, ну, звичайна китайська якість, я не знаю. Ну, сезона на два точно хватає, на три. Подивимось, скільки це коштує. Я думаю, можна йому дати гривень сто п'ятдесят, якщо ми в попередньому випуску давали сумкам для спортивного взуття по сто п'ятдесят, а вони на розетці, до речі, коштували по двісті двадцять, то думаю, слінгери а-ля бананки, вони десь в цьому ж діапазоні будуть коштувати. Тому сто п'ятдесят, а там подивимось. Так, пішли далі, наступний пакет. Блін, який цей ножик гострий. Це просто кайф. Так, це також одяг. Але це щось... <laughs> Це у нас не чоловіче однозначно. Дівчата. Хто з дівчат писав, що їм нічого, нічого купувати? <laughs> Будь ласка. А я, правда, не знаю, що це за розмір. Скоріш за все, S якась або М. Ну, коротше, така штука. А, піжама. Так. І шорти. Ну, такі. Китайські. А, шорти, піжама. А, не знаю, то, оце точно я не знаю, скільки буде коштувати. Подивимось по ціні. А, Red Black Sexy Lace, розмір size S K M. Ну, S M. Якщо у вас S або M, ви зможете знайти це в групі в Телеграмі. А посилання на нього, як завжди, в описі. А ми йдемо далі. Так, у нас є щось отаке квадратне. О, щось здорове, щось квадратне і щось неважке. Е, Pet Combo Brow Handle. Нарисована якась щітка. Pet для тварин. Щітка з зарядкою. Type-C-шка. Ну, це силікон. Як воно? Ага, крутиться. Бо я вже зараз і зламаю. Так, силікон, бачу, да, резервуар для води. Я його внутрь провалив, отака штука.
Ой, включилось. Треба воду налити. Пішов я за водою, протестуємо одразу. Так, воду я набрав, із мінусів дуже малий резервуар, я вже весь мокрий. Так, давайте тестувати. А, ну, пар іде. Ну, прикольно, кіт у мене є, навіть не один. Можна буде затестувати. Не знаю, чи вам видно, але йде отакий пар. І, типу, вичісувати. Ну, попробуємо. Я б а, прямо зараз протестував на котові, але не буду, бо він тоді не дасть знімати. Він буде м'явчати, під дверми стояти. Так, ну працює, вже радує. Подивимось, скільки це буде коштувати. А, ціну ви побачили, а ми йдемо далі. Так, це прибираємо. Тут вода залишилася. Так, наступний пакет прозорий. Я не знаю, чому відправляють в таких пакетах, але сама суть, що Т Т Н-ка ось. Як так відправляють, я хизи. Тут невеличка типу пломба стоїть. Я її зрізаю і все, і в мене доступ. І це трухани. Жіночки, дівчаточки, <laughs> труси. Я вже почервонів. Жіночі труси. Так. Ну, така розпаковка, така робота, що. Отак, їх тут до сто біса багато, я вам скажу. Так, раз, а, два, три, чотири. Чотири пари. Так. Ми їх якось обережненько тут покладемо. Отакі труси жіночі. Зробимо великий акцент на жіночих трусах в цьому відео. Так і назвемо. Так, ну отакі вони. А я бачу, тут просвіщається етикетка, ікс ель, Made in China, звісно ж таки. Так, обережно їх обратно кладу і обережно їх обратно запаковую. Дівчата, жіночки, якщо вам потрібно, якщо у вас розмір ікс ель, в телеграмі залітайте, <laughs> забирайте. <clears throat> Вибачайте. Так, погнали далі. Пакет номер три чи чотири, я не пам'ятаю. Так, це опять труси. Е, може ні, не знаю. Ну, коротше, щось, щось знову речі. Три пакета. Ну, це щось дуже мале. Це на... Я не знаю, що це.
А, да, це в натурі труси. Я по приколу сказав. Та йо-моє. Отакі труси, ну це прям взагалі мале. А, ні, вони не маленькі. А виглядають як маленькі. Ну, отакі труси. Ну, якщо це можна назвати трусами, звісно ж таки. Ну, отак от воно виглядає все. Це більше схоже на пов'язку на голову. Знаєте? Спортсмени-бігуни використовують пов'язки на голову. Це більше на то схоже. Трусна розпаковка, що я можу сказати? Три штуки їх тут. Я не знаю, ну, типу, я не шарю в жіночих трусах, скільки то може коштувати, але сам факт того, що вони є, це вже прикольно. А, так, Кей, Футур, монокуляр. Написано моно... А в натурі монокуляр. Я... Я не шарю. Ні, не з цієї сторони точно. Я шарю, що таке монокуляр, але я не ш... Ага, працю... Ніхера собі. Ви мене бачите? Я вас, да. Ну посміхнись, ну я тебе бачу. Чого ти такий сумний сидиш? Посміхнись. Так, ну така штука. Чи потрібно мені це? Звісно ж таки, ні. Тут написано дві тисячі ікс двадцять п'ять, вісім тисяч метрів або вісімдесят тисяч метрів. Така штука. За сусідами <laughs> дивитись. Так, ладно, нам це не потрібно. А тут вказано, що спостерігати за спортом, спостерігати за пташками і спостерігати за природою. Ну, най буде. Подивимось, скільки це коштує. Ціну ви побачили, а ми йдемо далі. Ого! Ну тут по вагі кілограм. Ого! Нормально. Це щось важке. Отака штука. Тільки... Боже, запах діда. Чисто коли сів до дідушки в... м- А, понятно. Коли сів до свого діда в автомобіль в дитинстві. Оце чисто той запах. Понятно. А, в нас попадалися... Я не знаю, чи ви вже побачили цю розпаковку. Якщо побачили, то ви знаєте, що мені вже попадалася одна бритва Харків, але ця дуже важка. Ну, вона прям реально дуже важка. Я не знаю, чого в неї така вага, але я не бачу. Тут написано Микма. Ну, мабуть, то фірма. Ну, та, отака щітка. Ну, бритва. Такий провід до неї. Я не перевіряю ці всі речі. От ви мені коли пишете, там, чи працюють гірлянди, чи працює бритва, чи то, то сьо. Я не перевіряю їх, бо я просто очкую їх вставляти в е, розетку, розумієте? Типу, якщо воно стрельне, то злетить у мене вся проводка. А в мене в кімнаті і так осталась одна ціла розетка. Тому хизи. Ну, я тому і ставлю завжди нижчу ціну в рази, чим воно десь там на Віоліті продається, чи ще десь, бо я не можу знати, скільки воно по факту коштує. О, чи воно працює, чи ні, і я не можу дати адекватну ціну. Кришка таке, як не знаю. Кришка, мабуть, не від селя. Воно, воно, хоча під болти, під... Ну, коротше, воно не тримається, сама суть, знаєте. Так, ну і більше тут нічого нема. Але стан в тієї в Харківській, що ми знаходили до цього, був краще. Так, якось це. Потім ми засунемо. Що я його ховаю, то поставлю. Ви знаєте, де це шукати, якщо воно вам потрібне, хоча я не знаю, навіщо воно може бути потрібним. Проте, коли Харків шукав і на о ел ікс, і на Віоліті його дуже багато, можливо, хтось колекціонує, але я не знаю. Ідемо далі. Так, у мене раз, два, три, чотири, п'ять пакетів. Давайте щось відкриємо дрібне. Заліпили ТТН-кою там, де відкривати. П'ять порізався. Так. Наче все. І я вже можу сказати, що це. Я думаю, ті, хто бачили, ті, ті розуміють, про що я. Та, блін, я більше ніж впевнений, що це або ніж, або мультитул, але для мультитула дуже мале. Це ніж, але це прикольний ніж. Ой, як він легко відкривається, а я не поняв. А як назад? Він, типу, як автоматичний відкрився, ну, типу, легко пішов. А назад я щось не вшарю, як його закрити.
Ага. Коротше, дивіться. Підіймаємо. І коли він защолкується, тут е- металева, ну, начебто так, металева ж, а, в паз стає і а, блокує тоді. Ну, форма прикольна, чимсь на ка ес ножик похоже. А коли ти його хочеш скласти, ти просто цю, цей паз віддвигаєш і все, і він став. І тут е, така пружинка на пояс чіпляти або кудись на рюкзак. Ну, це чисто такий, напевно, чисто туристичний. Але не знаю, він мені більше подобається, чим цей. Можливо, треба зробити заміну, що скажете. Напишіть в коментарях, який залишите собі. Той чи той. Поки користуюсь цим, ну він, в принципі, маленький такий, удобний. Але цей теж прикольний. Так. Ціну ви побачили, а ми йдемо далі. Так, відкриваємо наступний пакунок. Я вже придумав, як я назву цей випуск. Такого я не очікував. І з трусами стану. Так, я щось этот, е, не поняв. Я, я поки про труси казав, ви зацініть, що я знайшов. Ахіреть. Я вибачаюсь. Очуміти. Це ем двадцять чотири. І я навіть не побачив, що там є надпис. Але я граю в паб джі, і я знаю, що це ем двадцять чотири. Офігіти. Блін, так вона з цільного металу. І вона об'ємна. Вона реально з цільного металу. Вона не спаяна, вона не склеєна. І вона не в тупу вирізана на плоскому лазері. Як це зроблено? Прикольний керамбітний брелок, цей е, зажимчик для того, щоб на ключі повісити. Блін, ну це крутий і подарунок, і як брелок. Тема. І великий. Він дуже великий. Ну, щоб в порівнянні з ножиком. Офігіти. Клас. Ну це прикольно. Таку штуку можна і залишити. Для фанів паб джі взагалі тема. Так, ідемо далі. Ціну ви побачили, а ми йдемо далі. Серйозно? Емочка, народ, іще. Я, я, чесно, я не знаю, як це працює. От ви мене хоч вбийте. Як воно так працює, я не розумію.
А, пакет в пакеті. Я думаю, що не так? Типу, не можу відкрити. Та що таке? Слухайте, мені це ще більше подобається. Це хоч і ем чотириста шістнадцять. Да, тут прям гравіровки є, все. Блін, ніштяк. ем чотириста шістнадцять, да. А, ем чотириста шістнадцять написано на гравіюванні і, типу, обвіси, які на ній а, поставлені, стоять. Ну, те, те ж саме. Типу, вони навіть в колір, це, це можна як этот комплект. Навіть в колір ідуть, і в розмір, і все. Ніштяк. Це круто, це мені подобається. А, про що я говорив? Я не знаю, як воно так виходить. Типу, я їх навіть не е, дістаю з мішка. А, їх е, сортує дружина, вона їх накладає з мішка і, типу, по вагі, по розміру всі підбирає, щоб воно було лаконічно виглядало, щоб було трохи того, трохи того, трохи того. І е, там перед цим у нас попадалось декілька ножів. Тут у нас ось попалося скільки труси, дві, дві, два пакунки, тут ось зброя. Ну, коротше, це прикольно. Я не знаю, як воно так працює, але це так працює. Так, і залишилося два пакунки. Давайте дивитись, що тут. У мене вже на столі хаос. Офігеть! Тісак. Це просто тисак. Серйозно? Я знаю, що я собі залишу. <laughs> Можете не писати стосовно того ножа. Охренеть. Заціні, зацініть, який він. Оце вже, це вже нормальний навіть розмір. Тут ще і він дуже гострий, слухайте. Чума. Навіть фіксатори стоять, щоб, типу, він пакунок не прорізав, бо він не складний. Розмір, да? Ну, навряд чи це можна прям е, практично використовувати на кухні, типу щось нарізати, але в тому ж походові, мені здається, що в походові це буде прикольна штука. Тут відкривачка є, і так от можна щось там нашаткувати, ту ж саму, знаєте, голову риби відрізати на уху, або м'ясо там порізати на шашлик чи ще щось. Ну, в цілому виглядає практично і компактно. Оце... Ви бачили? Оце лайк. А я чуть собі око не вибив. Так, і останній пакет у нас. До речі, мабуть, треба було спочатку цей відкрити, а потім ніж, бо щось мені здається, що ніж був самим Ай, ладно. Ніж, мені здається, був самим крутим. Я вже хотів сказати, що це труси, але я не знаю, що це. Москітна сітка. Що це таке? Я не розумію, що це таке.
Ну і відповідаючи на те, що ж це таке, це органайзер для шкарпеток, як виявилось. Для шкарпеток або для труханів так далі і тому подібне. І, чесно кажучи, ніколи в житті я не подумав, що воно може виглядати ось так, тому що а, ви бачили, яке я достав його з пакунку, і воно все було скомкане, зжате і не вирівнювалося. Проте так, насправді дружина прийшла і сказала, що це крута штука, популярна штука, недорога, як ми бачимо, п'ятдесят гривень, а, коштує, але функціональна.
Це що? В мене єдина асоціація, що це сушилка для риби. Якась не дуже вдала. Ну, типу, знаєте, сюди ложиш рибу, і воно провітрюється, але тоді тут би мала бути також стінка, щоб мухи не залітали. І воно якось дуже все, ну, сплюснуто, пожмакано, не випрямляється. Я не знаю, що це. Якщо у вас є думки, напишіть. Я то загуглю, спробую знайти, але мені здається, що Google ось отаке ніяк не розпізнає. Ну, типу, це дуже складно. Така у нас вийшла розпаковка з незрозумілою штукою в кінці. Краще б це було в кінці однозначно, але тим не менше. Як завжди, попрохаю вас те, що попрохав на початку відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам найбільше сподобалося з знахідок. І якщо ви знаєте, що це була за штука в кінці, то обов'язково напишіть. А на цьому все. Всім дякую, до зустрічі!